Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 395 990 особин за добу, 790 і поранено 1 187 970 песиголовців за добу, 2370, танків 6416 одиниць за добу, 10. Бойових броньованих машин 11977 одиниць за добу, 21. Артилерійських систем 9481 одиниця за добу, 6. Реактивних систем залпового вогню 981 одиниця. Засобів протиповітряної оборони 666 одиниць, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7302 одиниці за добу, 45, крилатих ракет 1882 одиниці за добу, 1, кораблів катерів 24 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12 599 одиниць за добу, 7, спеціальної техніки 1514 одиниць за добу, 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!